Я скоро просто почну вірити в передбачення нової послині України в Болгарії такими темпами. Ну, чесно.
Ну, і ти знову за цю послиню вчепився, вчора це обговорювали. Розумієш?
Ну, мені болить.
А мені вона не болить. Я просто не можу зрозуміти, якщо мені по-людськи пояснять, чому така тотальна помилка з її призначенням, я готовий почути. Я поки що не почув жодного аргументу, окрім того, що в неї немає профільної освіти.
Хочеш, я тобі поясню?
А?
Хочеш, я тобі поясню?
Ну давай, якщо можеш, це офтопово зараз.
В МЗС це дуже, дуже, дуже закрита структура, в яку людині з вулиці потрапити дуже важко.
Так.
Я вже не кажу на посаду посла, послині. Тим паче в такій важливій країні, як Болгарія, тому що в Болгарії дуже велика кількість є радянської зброї, яка нам підходить і яку нам треба просити у Болгарії. І зараз є великий дуже ризик, що Болгарія просто через треті країни може постачати цю зброю не нам, а Російській Федерації, тому що в Болгарії зараз працює так званий службовий уряд, який призначено президентом, який відомий своїми проросійськими заявами. Тобто зараз Україні з Болгарією потрібно працювати надзвичайно. Болгарія зараз в рейтингу, скажімо так, недружніх країн західного світу посідає, ну, за моїми оцінками, третє місце після Угорщини і Сербії. І це дуже важливий напрямок. І призначати туди людину, яка поняття зеленого не має, що таке дипломатична служба, яка не розуміє, що таке репутація, яка не розуміє, як працює взагалі дипломатія, це постріл собі в ногу. Що свідчить про її, наприклад, абсолютне нерозуміння роботи дипслужби. Вчора ж, коли понеслася вся ця історія з її телеграм-каналом, я туди зайшов і читав коментарі. І там чувак абсолютно нормально пише: журналіст, хочу отримати від вас коментар. І людина, яку призначили послом України в Болгарію, відправляє його в консульську службу, яка, в принципі, цим не займається. Консульська служба займається видачею паспортів, там, допомогою українцям, які перебувають на території Болгарії, там, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, там, відправкою померлих з Болгарії в Україну, якщо вони є громадянами України. Тобто це, ну, така, типу, це як, як це називається? І це як ЦНАП, тільки в Болгарії, розумієш? А вона туди відправляє журналіста. Це просто дуже яскравий дзвіночок про те, що людина взагалі не розуміє, куди її направили і чим їй займатися. Якщо ти не розумієш апарату, який знаходиться під тобою, ти не здатен ним керувати. Якщо ти не здатен ним керувати, значить ти будеш неефективним. А те, що треба бути ефективними в Болгарії сьогодні, я вже, здається, ну, досить зрозумілою мовою пояснив. Тому призначення такої людини в Болгарію – це дуже велика помилка, надзвичайно велика.
Поки що ми не можемо це сказати, тому що